Зверніть увагу, як Трамп тепер позиціонує НАТО. Ну, після того, як Трамп почув сакральне слово "гроші", НАТО щось припинило бути поганою адміністрацією, <laughs> поганою організацією.
Організація, так.
Виявляється, якщо подивитися під іншим кутом, так що це погано. І дивіться, як він зараз по-іншому позиціонує НАТО. Він говорить, що все буде йти не через ЄС, а саме через НАТО. НАТО буде допомагати Україні. А це відповідь Путіну. Коли у нас там, знаєте, починають оці казки, що там агент Краснов і всі цю іншу маячню, яку говорять люди, які зазвичай більше любили попередню адміністрацію в нашій країні. А це якраз позиція, що НАТО нікуди не поділося. НАТО буде, і ми тобі говоримо, що НАТО є, і воно існує. І це створює якраз підтримку НАТО з боку американців, в тому числі, тому що вони добилися від натівських країн того, чого хотіли, що вони повинні більше витрачати на свою оборону.